Через масовані ракетні удари росіян по енергетичній інфраструктурі України виник такий дефіцит електроенергії, покрити який без допомоги Європи буде доволі тяжко, тому Україна сподівається на те, що налагодиться імпорт електроенергії, про що нещодавно заявив президент Володимир Зеленський, заявивши, що потрібно нам імпорт обсягом до 2 гігават для того, аби пройти цей опалювальний сезон. Поки що цей процес не розпочато. Нагадаю, що до того, як Росія почала бомбити наші теплоелектростанції, нашу енергетичну інфраструктуру, Україна сама займалася експортом електроенергії, заробляла на цьому гроші до українського бюджету. Зараз, на жаль, цього зробити неможливо. Більше ж про енергетичну ситуацію поговоримо з Андрієм Герусом, головою комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, що технічно потрібно зробити для того, щоб імпорт електроенергії з Євросоюзу пішов в Україну?
Ну, по-перше, є на сьогоднішній день рішення НСОІ. НСОІ – це такий об'єднаний оператор європейських мереж і європейських компаній по передачі електроенергії. В них є рішення про певні обсяги, ліміти, по яких може бути імпорт електроенергії з Європи в Україну або експорт електроенергії з України в Європу. Тому потрібно підкоригувати цей імпорт, цей ліміт для того, щоб він був певним чином змінений. Це перше питання. І друге питання – необхідні фінансові ресурси, щоб закупити в Європі цю електроенергію і поставити її в Україну. Тому що на сьогоднішній день електроенергія на так званому спотовому ринку, а спотовому ринку – це те, що ти можеш купити прямо сьогодні на завтра. Ця електроенергія на спотовому ринку дуже дорога і, відповідно, потрібні додаткові фінансові ресурси для закупівлі електроенергії, тому що ті ресурси, які в нас є, вони, звичайно, не були передбачені під такі обсяги закупівлі і не були передбачені під такі ціни, які зараз є в Європі. І наші ресурси на сьогоднішній день, перш за все, пріоритетно використовуються для потреб сектору оборони і безпеки. Тому тут мова йде про певне рішення зі сторони європейців, яке включає певну технічну складову і яке включає фінансову складову. І, власне, про це і було обговорення. І те, що президент Володимир Зеленський заявляв, це воно, власне, і є частиною того обговорення, яке зараз відбувається з нашими європейськими партнерами.
А на коли нам потрібна ця електроенергія? Скільки ще Україна може чекати?
Ну, нам ця електроенергія потрібна і сьогодні, і завтра, і потрібна і наступного тижня, і наступного місяця, я думаю, також буде потрібна. Тому, скажімо так, чим скоріше це питання буде вирішене, чим скоріше будуть прийняті і технічні рішення, і рішення по фінансових ресурсах, то тим краще для України. Ми бачимо, що в нас регулярно йдуть обстріли росіянами наших енергетичних об'єктів. І навіть сьогодні вночі так само було 13 дронів цих шахедів, які атакували Київ, Київську область, але всі вони були збиті. Але тим не менше бачимо, що обстріли йдуть, і ми розуміємо, що такі обстріли можуть продовжуватися і в майбутньому. Тому нам ця електроенергія потрібна, по-перше, для того, щоб збалансувати енергосистему, для того, щоб скоротити періоди відключень електроенергії, як для домогосподарств, як для населення, так і для певних підприємств, для яких є певна критична потреба в електроенергії для дотримання виробничого циклу. А по-друге, ця електроенергія потрібна для підстраховки. Якщо раптом будуть якісь нові масовані ракетні повітряні удари по об'єктах української енергетичної інфраструктури, то така підстраховка нам може бути потрібна для того, щоб втримати баланс в енергосистемі і для того, щоб забезпечити функціонування і подачу електроенергії для хоча б критичних потреб. Тому це питання дуже актуальне сьогодні. Я думаю, що воно буде зберігати актуальність протягом всієї зими.
Наскільки я розумію, у нас проблема не тільки з генерацією електроенергії внаслідок російських атак, а й просто з її передачею, так? Враховуючи те, що передача електроенергії ускладнена, то як імпорт її з Євросоюзу цю проблему вирішить?
На сьогоднішній день у нас проблема є і з генерацією, і навіть з генерацією на сьогоднішній день проблема більша, аніж з мережами, з передачею. Тому, скажімо так, дійсно, певні підстанції енергетичні розбиті, певні підстанції енергетичні пошкоджені, але тим не менше на сьогодні от найбільш вузьке місце, якщо говорити, це обсяги генерації. У нас на сьогоднішній день є дефіцит генерації, тому що деякі електростанції постраждали, в деяких там є свої певні проблеми. І в нас, скажімо так, ці 2000 мегаватт, про які йде мова щодо можливого імпорту з Європи, їх мережа пропустить, і вони зможуть пройти по мережі до кінцевих споживачів. Тому, скажімо так, якби ми вирішили питання з цими 2000 мегаватт, то вже наступні проблеми, які були б, вони б, скоріше за все, вже стосувалися б саме мережі підстанцій. Але на сьогоднішній день є і критична проблема.
Так, пропало у нас зображення. В принципі, ключові моменти зрозумілі, потрібно бюрократичне вирішення проблеми і фінансове вирішення проблеми. 800 мільйонів євро, здається, говорив президент, вартість цих 2 мегаватт. Я на початку помилилася, сказавши гігават, звісно, йдеться про мегавати. Дякую вам, пане Андрію, за те, що долучилися і роз'яснили ці нюанси. Андрій Герус, народний депутат України, був з нами на зв'язку. Далі випуск новин. Передаю слово Олені Фроляк.